У цьому відео ми розкриємо п'ять чоловічих якостей, які жінки особливо цінують, але рідко про це говорять. Відкрийте для себе те, що насправді підкорює жіночі серця та робить чоловіків по-справжньому привабливими. Ці якості можуть бути саме тим, чого вам не вистачало у стосунках. Впевненість – це не лише якість, яка приваблює жінок, але й фундамент, на якому будується успішне та гармонійне життя. Впевненість дозволяє чоловікові приймати рішення, залишатися стійким перед труднощами та випромінювати внутрішню силу. Вона виявляється у погляді, жестах, мові тіла та навіть у тому, як людина поводиться у незнайомих ситуаціях. Марк Аврелій говорив: «Людина живе згідно з думками, які вона допускає». Це означає, що впевненість починається з нашого внутрішнього світу. Філософи, як от Епіктет, наголошували на важливості самопізнання як основи впевненості. Знати себе означає розуміти свої сильні та слабкі сторони, приймати себе такими, якими ми є, і працювати над своїм розвитком. Коли чоловік знає себе, він не потребує схвалення від інших і не залежить від зовнішніх обставин. Це робить його непохитним і стійким у будь-якій ситуації. Впевненість також проявляється у здатності приймати виклики та йти до своїх цілей, незважаючи на перешкоди. Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, навчав, що важливо не те, що з нами відбувається, а те, як ми на це реагуємо. Це ключова думка для кожного, хто прагне розвивати впевненість у собі. Наша реакція на події визначає наш внутрішній стан, а не зовнішні обставини. Чуттєвість, зворушливість, що розтоплює серця. Чуттєвість – це одна з тих якостей, яку жінки цінують, але рідко про це говорять відкрито. Вона полягає у здатності чоловіка бути емоційно відкритим і вразливим, але водночас сильним та рішучим. Сенека казав: лише слабка людина боїться показати свої почуття. Справжня чуттєвість полягає у готовності ділитися своїми емоціями без страху бути неправильно зрозумілим або засудженим. Чоловік, який здатен виявляти свої почуття, стає ближчим до інших людей, оскільки він відкритий до емоційного зв'язку. Це робить його привабливим у очах жінок, адже вони бачать у ньому партнера, з яким можна будувати глибокі та щирі стосунки. Відкритість і чуттєвість – це не слабкість, а сила, яка дозволяє чоловікові бути справжнім і залишатися собою у будь-яких обставинах. Чуттєвість також передбачає здатність відчувати емоційний стан інших і вміти відповідати на нього. Ця емпатія створює простір для взаєморозуміння і гармонії у стосунках. Жінки цінують чоловіків, які вміють слухати і розуміти, тому що це дає їм відчуття безпеки і підтримки.
Як казав Марк Аврелій, те, що добре для бджоли, добре і для вулика. Це означає, що коли ми проявляємо чуттєвість і турботу до інших, ми робимо кращим не тільки їхнє життя, але й своє. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Спонтанність – сюрпризи, які підкорюють. А. Спонтанність – це здатність бути непередбачуваним у позитивному сенсі. Жінки часто захоплюються чоловіками, які можуть робити сюрпризи, бути несподіваними і спонтанними у своїх діях. Це додає у відносини елемент гри, адже такі чоловіки завжди здатні здивувати і підтримувати вогонь у стосунках. Філософія стоїцизму, яку проповідував Зенон з Кітії, навчає нас тому, що справжнє життя відбувається тут і зараз. І саме у цьому моменті ми маємо бути повністю присутніми. Спонтанність є частиною цієї присутності, коли ми діємо згідно з нашими найглибшими бажаннями і інтуїцією. Це дозволяє відкрити нові горизонти і випробувати життя у всій його красі та непередбачуваності. Епіктет також наголошував, що не варто боятися того, що може трапитися, а навпаки, варто з відкритим серцем приймати будь-які зміни та виклики. Чоловіки, які живуть спонтанно, вміють вносити у життя своїх партнерів нові емоції, які роблять стосунки яскравішими і насиченішими. Спонтанність вимагає від чоловіка сміливості бути собою і діяти у відповідності з внутрішнім покликом. Ця якість дозволяє уникнути рутини та передбачуваності, які часто руйнують стосунки. Адже кожна жінка хоче відчувати, що поруч із нею людина, яка здатна дивувати і робити її щасливою. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Турботливість, дрібниці, що мають значення. Турботливість – це одна з тих якостей, яка робить чоловіка справді особливим у очах жінки. Чоловік, який проявляє увагу до дрібниць, показує свою здатність піклуватися про інших. Це може бути простий жест, як от чашка кави зранку або допомога у вирішенні маленької проблеми. Але саме такі дрібниці створюють відчуття справжньої турботи. Сенека підкреслював, що життя складається з малих речей. Важливо вміти бачити красу і важливість у повсякденних деталях. Турботливий чоловік помічає, що його партнерка потребує уваги або допомоги, навіть коли вона про це не говорить. Це показує його емоційну зрілість і готовність бути поряд у будь-який момент. Здатність турбуватися про інших є відображенням внутрішньої гармонії та емпатії, як наголошував Епіктет. Мудра людина живе в гармонії зі світом і з собою. Турботливість дозволяє створювати міцні та надійні стосунки, які засновані на взаєморозумінні і повазі. Жінки цінують чоловіків, які вміють слухати, підтримувати і бути поряд у будь-яких обставинах. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал.
Почуття гумору. Усмішка як магніт. Почуття гумору – це потужна зброя у стосунках, яка може розтопити лід навіть у найскладніших ситуаціях. Чоловік, який вміє смішити, завжди буде популярним серед жінок, оскільки сміх створює відчуття легкості і безтурботності. Сенека говорив: гумор – це зброя, яка дозволяє нам пережити будь-яку бурю. І почуття гумору дозволяє дивитися на життя з оптимізмом, що є важливою рисою у будь-яких стосунках. Жінки цінують чоловіків, які можуть розслабити і розсмішити у важкі моменти. Це не тільки робить спілкування приємнішим, але й зміцнює емоційний зв'язок між партнерами. Гумор також виявляє інтелект та здатність чоловіка бачити життя з іншого кута, знаходити позитив навіть у складних ситуаціях. Марк Аврелій наголошував, що життя – це те, що ми робимо з ним. Це означає, що наше сприйняття світу залежить від нашого внутрішнього настрою. Гумор допомагає нам знаходити радість і у дрібницях, і у великих речах. Почуття гумору вимагає від чоловіка впевненості у собі, адже не кожен готовий смішити інших, ризикуючи бути неправильно зрозумілим. Але саме ця ризикованість робить гумор таким привабливим і непередбачуваним. Усмішка – це магніт, який притягує і створює емоційний зв'язок, роблячи стосунки міцнішими і глибшими. Залиш коментар під відео. Напиши, що сподобалося. Амбіції, мрії, що надихають. Амбіції – це рушійна сила, яка спонукає чоловіків досягати висот і здійснювати великі справи. Жінки завжди приваблювали чоловіки з амбіціями, які знають, чого вони хочуть від життя і йдуть до своєї мети. Амбіційний чоловік завжди буде цікавим партнером, адже він не боїться викликів і готовий боротися за свої мрії. Зенон з Кітії підкреслював, що найважливішим є не сам результат, а шлях, який ми проходимо до мети. Амбіції дозволяють чоловікові залишатися мотивованим і цілеспрямованим навіть у важкі часи. Це якість, яка надихає не тільки самого чоловіка, але й тих, хто поруч з ним. Амбіції також вимагають постійного самовдосконалення і готовності до змін. Марк Аврелій казав: «Ти повинен бути таким, яким ти хочеш стати». Це означає, що амбіції – це не просто мрії, а конкретні дії, які ведуть до їх здійснення. Чоловік з амбіціями завжди прагне до розвитку і не зупиняється на досягнутому. Сенека зі свого боку вчив, що важливо не тільки досягати успіху, але й залишатися людяним і етичним у цьому процесі. Амбіції не повинні йти врозріз з моральними принципами. Чоловік, який досягає своїх цілей чесним шляхом, завжди викликає повагу і захоплення.
Амбіційні чоловіки вміють надихати своїх партнерок, адже вони не тільки мріють, але й діють для того, щоб зробити ці мрії реальністю. Це якість, яка робить стосунки захопливими і сповненими перспектив. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Дай. Щедрість. Чоловіча великодушність. Щедрість – це не лише здатність ділитися матеріальними благами, але і якість, яка виявляється у готовності ділитися своїм часом, увагою та енергією. Чоловік, який щедрий на прояви уваги, підтримку і допомогу, завжди викликає повагу і вдячність. Щедрість є відображенням внутрішньої сили і великодушності. Луцій Анней Сенека вважав, що справжня щедрість не очікує нічого в обмін. Це безкорислива якість, яка робить людину по-справжньому великодушною. Щедрий чоловік завжди готовий допомогти, навіть коли це вимагає від нього жертв. Це робить його надійним і бажаним партнером у будь-яких стосунках. Ну, щедрість також проявляється у здатності ділитися знаннями, досвідом і мудрістю. Як казав Епіктет, людина не повинна тримати свої знання при собі, а ділитися ними з іншими. Це дозволяє створювати міцні зв'язки і взаєморозуміння між людьми. Щедрість робить життя повноцінним і наповнює його змістом. Щедрість не обмежується лише матеріальними речами. Це також про те, як ми ставимося до інших, як ми ділимося своїми емоціями і як ми готові підтримувати своїх близьких у важкі моменти. Щедрий чоловік завжди буде у центрі уваги, адже його дії говорять самі за себе. Зенон з Кітії також навчав, що справжнє багатство полягає не у тому, скільки ми маємо, а у тому, як ми використовуємо свої ресурси. Щедрість робить чоловіка справжнім лідером, який здатний не лише отримувати, але й давати. Це якість, яка надає стосункам глибину і зміст.